Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі продовжуємо вже нашу таку щотижневу рубрику. Дивимося на наступних сім днів, на щодень для України, якою буде ситуація. І будемо зараз з вами робити прогноз на період з тринадцятого до дев'ятнадцятого березня. Також нагадую всім, щоб бути в курсі всіх відео, які я завантажую, прямих ефірів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, коментуйте, обов'язково залишайте коментарі про відео, які, власне, я завантажую. Що сьогодні будемо з вами дивитися, з якими колодами працювати? Колода Енергетичне Таро Ошо і колода Таро Древній Сувій. Отож, давайте будемо розпочинати. Також наголошую, що під цим відео, коли я проведу вже прямий ефір, прогнозування по регіонах, гарячих точках на цей же ж період, я, як правило, закріплюю коментар із посиланням на даний прямий ефір. Тому також слідкуйте, тому що кожного тижня ми детально розглядаємо ситуацію і по регіонах та гарячих точках України. Отже, дивимося, яким буде загальний тиждень в період з тринадцятого до дев'ятнадцятого березня для України. Понеділок яким буде, вівторок, тут чомусь аж дві карти випало, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Також Таро Древній Сувій витягуємо і дивимося, яким буде загальна характеристика наступних семи днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, дві карти випало, неділя. Отож, давайте будемо дивитись і трактувати. Вже карта є, яка мене тішить і радує. Тиждень буде, я би сказав, таким важливим, знаковим, оскільки він несе багато перемін. Так аркан і називається – переміни. Пам'ятаєте, коли ми робили прогноз, коли я робив прогноз минулого тижня, я говорив одну таку річ, вірніше нагадав вам, що після одинадцятого числа, одинадцятого березня, особливо додатково ще приходять нові потоки енергії, які сприятимуть відбиттю ворога, не просто оборони з нашої сторони, але і відбиття ворога, і поступове Поступовий початок контрнаступальних дій. Так от, на наступний тиждень ми ще більш активно будемо до цього рухатися. І на деяких напрямках, дай Боже, вже би хотілося також, щоб це відбувалося, більш активно проводились контрнаступальні дії. Хай поки що малими кроками, але до великої перемоги. Тут у нас аркан, до речі, до речі, вкотре знаковий тиждень. Туз Пентаклів, аркан, який говорить про надходження допомоги. Так, бачите, от руки, які дають. Пентаклі – це в нас карта матеріальна, тому допомога матеріальна, дай Боже, збройна. Якраз ця допомога для перемоги, як ми говоримо кожного разу в наших енергопрактиках. До речі, приєднуйтесь до енергопрактик щовечора, тому що чим більше нас, тим швидше наша перемога. Отже, якщо скласти цих так два аркани докупи, ми маємо тиждень перемін і надходження допомоги, сильної, потужної допомоги для перемоги. І ще можуть бути якісь хороші новини в плані додаткової ще підтримки для України. Тому що колесо фортуни, ми, як то кажемо, фортуна на боці України. Тому тиждень буде важливим, знаковим, сильним і буде запускати енергію подальших перемін та змін. Це вже мене тішить. Тепер давайте дивимося, що буде щодня, яким буде кожен день. Тому що ми бачимо, що зараз ворог біснується, казиться, бо програє вкотре. І маємо вже також певні новини, що вдається ворога все-таки відсувати в одному з найгарячіших напрямків, з Бахмутського напрямку. І, до речі, два дні перед тим в наших енергопрактиках ми працювали і прийшла мені така інформація, що там енергія підсилюється, щоб ворога відбити. І от сьогодні маємо вже помаленьку хороші новини. Дай Бог, щоб ворога звідтам активно відбили. Але ще раз наголошую, ворог біситься, ворог казиться і не залишає в спокої. Знаєте, далі такий терор для України. Тому я наголошував, я робив ще один ефір, де я казав, що загрози повітряних масованих атак для України, на жаль, але продовжуються. Ворог їх планує, ворог їх буде проводити, хоча і недостатньо зараз має ресурсу. Але для того, щоб тримати нас в ще більшому страху і паніці, він буде це продовжувати. Понеділок бачимо теж, під якими енергіями. Аркан диявола перевернутий і аркан, отакий от чорнота навколо, яка так і намагається перешкодити нашому Нашому шляху до перемоги. Але нашому шляху до перемоги, вже, як то кажуть, ще з минулого року з літа, що би вони не думали, що б вони хотіли, вони не перешкодять. Тому що Україна переможе, це як сценарій, прописаний вищими силами. Вкотре про це нагадую кожному, хто дивиться мене. Тому віримо ще більше і перестаємо живити всю цю нечисть емоціями страху, паніки і так далі. Але понеділок по енергії, нам карти підказують, може бути доволі нелегким. Бути уважним, бути обережним. Нечисть захоче вивести зі стану спокою та рівноваги Україну. І також нанести шкоди чим побільшої, в тому числі і для мирного населення. Вівторок. Тут випало в нас дві карти. І, до речі, мабуть, не дарма. Тому що, так як я би хотів сказати, малими кроками до великої перемоги. Тут у нас карта йде така намальована. Така намальована черепашка, такий символ теж успіху вдачі. І успіху вдачі в чому? У звільненні. Це аркан звільнення, бунтівника. Тобто Україна, бачите, з енергією такою бунтарською, сильною, це аркан імператора. Відбиваємо те, що не було можливості, бачите, де нас хотіли так якби сковати, приковати. Ми звільняємось від тих ланцюгів, ланцюгів і рухаємось далі вперед. Тому я думаю, що з вівторка якраз в тому числі будуть знаковими, дай Бог, малими кроками, як я кажу, до великої перемоги, будуть знаковими події саме в наших гарячих точках. Особливо я наголошую Бахмутський напрямок. І дай Боже, щоб його зараз вдалося ще більш активно від ворога відбити і ворога звідти вигнати. А на вівторок, що в нас каже ця карта? Тут жезлів перевернутий. Все-таки ворог буде пробувати дестабілізувати ситуацію, пробувати вкотре завдавати, власне, як помста за те, що вони програють, завдавати масованих ударів. От і дестабілізувати ситуацію з інфраструктурою, енергетичною, критичною інфраструктурою, цивільною. Тому все-таки вівторок, раз тут жезлів у нас перевернутий, зі знаком оклику він йде. Бо ще раз кажу, чим більше буде наших перемог на фронті, тим більше ворог буде біснуватись і казитись. Подивіться мій ефір, який я буквально там день-два тому проводив, якраз чому ворог біснується і казиться. Одна з ключових відповідей це була тому, що програє і тому, що час його закінчується. Це вже, знаєте, яка, як я сказав тоді, не початок їхнього кінця, а вже нарешті кінець кінцем, вже кінець їхнього кінця, вже дай Бог, щоб так воно до того активно йшло. Над цим максимально працюємо. Середа. О, тут у нас аркан ось такий. Слухайте, аркани, ну просто випадають дуже потужні. Дай Бог, щоб вони ще реалізувались. Просто вже рахуйте середа і знову аркан імператора. Там він випадав в одній колоді, тут він інший. І Об'єднання. Ми є світ аркан називається. Об'єднання світу, вкотре продовжується навколо України для допомоги Україні із підсиленою енергією. Звичайно, що ворога це тим більше дратує, нервує, і він ще більше буде біснуватись і казитись. Але ми пам'ятаємо, що в Україну вже надходять системи Петріот для захисту повітряного простору. В Україну вже активно в дорозі техніка, збройна, леопарди ті самі. І буде відбуватись ще більше надання, ще більше підтримка. Не виключно в наступний тиждень відвідування України важливими світовими персонами та особами, тому що це карти імператорів, це люди, які значимі, які впливові і які при, відповідно, високому статусі. Тому відвідин України може бути, відвід-, відвідувати Україну якраз можуть важливі, значимі керівники інших світових країн, лідери інших світових країн зі знаком підтримки. От особливо, бачите, так йде енергія і вівторок, і середа, середа навіть ще більше, ще активніше. Ось, а четвер у нас така карта. Четвер у нас така карта, тут трійка жезлів. От бачите, як виглядаємо вже, звідки буде що летіти, звідки буде яка небезпека. І загроза зараз тут поки що з тих чотирьох днів теж, ну, понеділок, ну, теж так само нехороша карта. І четвер, от зараз два дні, яких так особливо виділяються. Загроза теж нападу, загроза, знову ж таки, пов'язана із цивільним населенням, тому четвер, будь ласка, уважні, обережні, будемо максимально. Люблю свою фразу «проговоримо плани ворога і хай вони не збуваються». І я дуже радий, коли негативні прогнози не збуваються. Тому, коли ви пишете, що ви сказали про загрозу, прогноз не збувся, я кажу і Богу дякувати. Ми над цим кожного дня працюємо, щоб негативні сценарії майбутнього нейтралізовувались. Тому те, що вони якраз і не збуваються, і Богу дякувати. Хай збуваються тільки хороші прогнозування. Но четвер по енергіях може бути особливо важким для України. Також наголошую, що детально будемо розглядати ситуацію по регіонах, по гарячих точках, тому слідкуйте. Ось, коли я що, власне, буду проводити прямі ефіри і коли я ще буду завантажувати які актуальну інформацію з розкладами і розглядом актуальних, власне, ситуацій. П'ятниця. П'ятниця у нас по енергії може бути в тому числі непростим днем, тому що тут теж випадає аркан десятка жезлів. Так само захочуть, бачите, нашкодити десятка жезлів. Я так думаю, що можуть бути, до речі, наступного тижня, і дай Бог, щоб так і було, може і відбуватися ще обміни полоненими. От.
Але і теж йде от загроза вкотре для мирного населення. І я в одному з прогнозів теж говорив про можливі теракти, які загрожують полоненим. Пам'ятаємо історію з тим полоненим, якого розстріляла та рашистська наволоч за слова «Слава Україні». Тут у нас, бачите, аркан теж йде такий закоханий, тобто аркан вибору. Все рівно не можуть вони заспокоїтись, ті гади, не можуть вони заспокоїтись. І п'ятниця так само от важка по енергії, десятка жезлів, нагрузити, навантажити, загнати теж в якийсь глухий кут. От бачите, тут такий, кажу, мужчина, ну, видно, бо трошки від, відблиск де. Мужчина такий, от як, знаєте, не, ну не то, що розіп'ятий, а такий от прив'язаний, виснажений, кажу, як якийсь, як, є, є таке враження, як спеціально його там от вчепили і, і, і спеціально над ним знущаються. Тому кажу, ще можуть бути різні історії про знущання рашистів над нашими людьми і цивільними, і особливо те, що і на окупованих територіях відбувається, ще будуть викриватись факти. В тому числі, як я вже говорив в прогнозі, по, по власне звільненню, по обміну полоненими, також можуть бути ще якісь подібні історії з полоненими. Хай Бог відводить, хай ці негативні сценарії нейтралізовуються, але таке, бачите, воно йде. І для України, знову ж таки, карта все одно по енергії вона важка. П'ятниця теж. Тобто понеділок, четвер, п'ятниця. Субота. Субота, називається «Згадуємо минуле», так? Я вже говорив, що ворог так як циклічно, циклічно, а, от вони тоді так на початках в них було це постійні масовані атаки саме вночі, коли люди сплять, коли люди найбільш незахищені. І от знову ж таки тактику вони свою повторюють, щоб народ ще більше виснажувати. Але ми вже стільки всього пройшли, що і це пройдемо. І тут у нас двійка кубків і перевернута шестірка кубків, бачите? Тобто, знову ж таки, для України от повернення ем, і спроби отих сценаріїв, які були в минулому, що ворог оце отак атакував, і от знову ж таки повернення тих сценаріїв з минулого. Це карта ностальгії, вона ще й перевернута. Тут двійка кубків, тобто бути готовими правильні, об'єднувати союзи, бути обережними, уважними, підтримувати один одного. І аркан, от в класичній колоді це аркан місяця, тобто повернення чогось з минулого не дуже приємного якраз для України. От, тих рашистських сценаріїв. Тому енергія, не можу сказати, що є особливо позитивна теж на цей день. Ну, напруга є, напруга є, я це вам пояснюю неодноразово. Чим більше ворог буде програвати, тим більше буде старатися потім мстити. Але захист наш з кожним днем, дай Бог те, щоб максимально зростав. Тому що те, що вони будуть старатися мстити, ми самі розуміємо, що всі потенційні загрози хай відбиваються і нейтралізовуються нашими хоробрими воїнами. І просто така ще ключова карта завершення наступного тижня, якраз неділя, я би навіть так і цими арканами підсумував теж.
Енергію наступного тижня. Подивіться, що робиться. Два аркани, взагалі теж надпотужних. Аркан майстра – це головний аркан колоди, ну, один з таких головних ключових колоди Таро Ошо. А тут аркан, вкотре Верховний суд. Ну от скажіть, два потужних аркани. Вже хто мене дивиться стільки часу, вже самі скоро будете трактувати, що означають ті чи інші карти. Аркан майстра для України – це вкотре сила, підсилення і Україна, яка йде вперед до перемоги. Бо має чим йти до перемоги і буде ще більше мати чим. І Верховний суд, як я люблю повторювати, Верховний суд для, во, для ворога, для ворогів, верхов, цей судний день, покарання заслужені для всіх тих гадів, для всіх тих скотів, хто знущається над Україною, знущається над нашими людьми мирними, хто продовжує нападати на нас і нести стільки і втрат, і горя, і біди, і для воїнів, і, і смертей, і так далі. Верховний суд. І це, повірте, цей аркан, хто вже теж слідкує за моїми прогнозами, він останнім часом практично постійно фігурує. Тому ще раз наголошую, судний день для ворога, він таки настане ще, дай Бог, і швидше, ніж ми гадаємо. Тому енергія цьому сприяє. Я би сказав, що навіть по енергії теж є такі важливі доленосні події на наступних, на наступному тижні, наступні сім днів. Також неділя може бути, і, як я вже наголосив, з важливими відвідинами України, важливими кроками для України в підписанні важливих документів, допомозі, відвідини важливими персонами світу цього впливовими. Тому тиждень насправді, тиждень насправді саме подіями такими важливими може здивувати. Але, наголошую, легко і просто не буде. За кожну поразку ворог, як годен, буде старатися мстити. Ми маємо це пам'ятати і бути уважними, обережними. Зараз, так само, як ми були колись на початках, тому що, повторюю, що тактику вони будуть старатися відновити та, яка була колись. І дай Боже, ще раз наголошую, щоб негативні сценарії максимально нейтралізовувались, а позитивні максимально реалізовувались. Над цим ми з вами працюємо. Тож, любі мої глядачі, бережімося, шануймося, любімося, допомагаємо один одному, допомагаємо нашим воїнам, боремося з тою нечистю, кожен, хто як вміє, знає, може. Все буде Україна, всіх міцно обіймаю і почуємось з вами в нових відео, моїх прогнозуваннях та прямих ефірах. Бережіть себе.